Всім доброго шаманського вечора. З вами сьогодні знову я, Runna Kunica. І сьогодні моя розповідь про мій улюблений шаманський оракул Мішель Мотузас і нова карта або новий портал, який відкриє нам нові знання і нові історії. Називається «Достаток», Abundance ця карта. Ось вона. На якій намальовані, ну, хіба що якихось три пентаклі, да? Три якихось монетки. Але ми розуміємо, що цей шаманський оракул, він є дуже символічним, і Мішель Мотузас – це американська художниця-символістка. Сьогодні в моїй скринці кілька історій, і великою мірою вони стосуються мого роду і стосуються мене безпосередньо. Ну і я думаю, що вам буде це цікаво, оскільки найкращий досвід, який ми засвоюємо найбільш глибоко, це наш власний досвід, який ми переживаємо власноруч. Я розповім вам про свій досвід, а далі ви зробите висновки, прислуховуватись вам чи не прислуховуватись до моїх порад. Незважаючи на те, що карта називається «Достаток», говорити ми будемо сьогодні про потойбічний світ. Коли я вже була дуже дорослою, я вирішила владнати свої відносини з православною церквою. Ну, насправді немає значення, яким чином підключатися до егрегора. Чи то ходити до церкви, чи то робити жертвоприношення родовим духам. Представники північних народів ніколи не пручалися тому, що до них приїздили місіонери в різні часи та пропонували їм чи то прийняти іслам, чи то похреститися в православній церкві, чи то примкнути до ламаїстів. Головне, щоби не заважали спілкуватися з духами за шаманістським обрядом. Але коли вже заважали, то тоді представники північних народів досить агресивно до цього ставилися і свої шаманістські обряди покидати не погоджувалися. Але, як я вже розповідала в одному із попередніх відео, У домашніх вівтарях шаманістів наряду з предметами, що уособлювали собою культ родових духів, після контакту з представниками інших релігій нерідко з'являлися і маленькі фігурки Будди, і іконки Ніколая Чудотворця, а також Христа та інших фігурантів ключових релігій. Їх жителі корінних народів Сибіру та Далекого Сходу сприймали як ще якихось духів-помічників. Чим більше, тим краще. До речі, моя бабуся Мотря, живучи в селі, не ходила ніколи до церкви. Вона казала, що церква – то люди. Якщо хочеш до Бога, піди в ліс, там, щоби тебе ніхто не бачив, і поговори там з Богом. Моя православна історія почалася, як я вже сказала, дуже пізно, коли мені вже було майже 30 років. Але в той час, ну як власне і досі, в Україні точилася постійна агресивна дискусія на предмет легітимності чи нелегітимності церкви Московського чи Київського патріархату. Хтось там мав благословення, хтось ні. Розібратися в тих чварах було доволі важко і, власне, і не хотілося. А тому я поїхала хреститися до іншої православної країни, до Болгарії. Там дискусія про відокремлення від надмірного протекторату Московської церкви також точилася, але в силу мовного бар'єру зануритись в її тонкощі я не могла, а тому мене все влаштовувало. Моїм хрещенням у Болгарії опікувався мій старий знайомий. Він вибрав мальовниче гірське містечко Етрополь, старий монастир Святої Трійці, а також взявся за придбання всякої атрибутики для обряду. Ну, зокрема, купив хрестик. Треба відзначити, що того часу в Болгарії на побутовому рівні був дуже модний антикваріат. В кожному приватному будинку, а також квартирі в багатоповерхівці був такий собі червоний антикварний куточок, в якому стояло все підряд. Якісь ржаві старі праски минулого століття, пом'яті самовари, підкови. В будинках попросторіше можна було побачити цілі ткацькі верстати чи таке щось подібне. До того ж, мене дуже повеселили світлини з не так давно проведеного обшуку в будинку пана Коломойського олігарха.
зроблені в його будинку на тлі старої прялки. Я це побачила і сказала собі: о, боже мій, так це ж було так модно наприкінці 90-х у Болгарії. Я це там бачила скрізь. Ну і потім, звичайно, повеселили меми наших дотепників з цього приводу. Але я повернуся до моєї історії. Мій болгарський знайомий придбав десь дуже охайний срібний антикварний хрестик, який на мене надягнув у процесі хрещення етропольський батюшка. І на думку мені тоді не спало, що ж то таке по суті антикварний хрестик. Зрозуміло, що цей хрестик уже був у вжитку, тобто ним хрестили якусь жінку, а хрестик був, до речі, жіночий. Вірогідніше за все, людина ця вже померла. Ховають людину за християнським звичаєм з її хрестиком. А отже, викопали цей хрестик чесні гробокопателі, які завжди нишпорять по закинутих кладовищах і риються потай у могилах, які давно ніхто не доглядає. Хрестик, як і будь-яка річ, чи то прикраса, чи то елементи одягу, несуть на собі енергетику тієї людини, якій вони належали. Добре, якщо вам дістанеться річ від щасливої та позитивно налаштованої здорової людини. А якщо людина хворіла, мала нещасливе подружнє життя, скніла у злиднях, так, ви потягнете на себе все те, що наче енергетичний магніт наліпили на себе її речі. І це будуть і хвороби, і безгрошів'я, і сварки, і таке інше. Отже, мені дісталася сакральна річ людини померлої. Померлої невідомо від чого, і, скоріше за все, від людини, чий прах було потурбовано. Ну, хрестики з труни. Але тоді про це думати не довелося, та пройшов деякий час, і в мене почалися серйозні проблеми із здоров'ям. Думаю, що якби я жила в ті часи, коли було зроблено той антикварний хрестик, то з такими проблемами я би прожила дуже недовго. Сучасні ж лікарі мають значно більше можливостей та знань, а отже мені пощастило не повторити долю першої володарки срібного хрестика. Через деякий час якась невиразна інформація з потойбіччя почала до мене надходити. Ми не завжди прислуховуємось до таких речей, а варто. Хрестик я більше не носила і почала думати, яким же чином його позбутися.
Чергова поїздка до Болгарії розставила все на свої місця. Я повернула хрестик, ну, не прямо в те місце, звідки його викопала, я не знала звідки, але на території тієї країни, де він перебував більшість свого земного життя. В Болгарії я відвідала абсолютно унікальне з точки зору енергетики місце – скельний монастир Аладжа, неподалік від Албени. Там, у скелях, де жили колись комуною монахи-відлюдники, я залишила хрестик, замурувавши його в розщелині. Більше його ніхто ніколи, дуже сподіваюсь, не знайде. Так, речі мають серйозну енергетику. За шаманістськими уявленнями речі мають також своїх духів-покровителів, з якими можна налагодити контакт і отримувати інформацію про те, що відбувалося раніше з об'єктом нематеріального світу. Перш ніж користуватися чужими речами, слід, якщо не поспілкуватися з духом речі, то хоча б уявити собі, а що річ може вам нести. В першу чергу це стосується житла на вторинному ринку, в яке ви заїжджаєте. Бажано навести довідки, хто жив у цій квартирі або будинку до вас. Інакше можна потягнути в свою родину негаразди попередніх господарів, а потім робити серйозні обряди чищення. Причому батюшка з кадилом тут мало чим вам допоможе. До речі, у мене в руках низка перлів, які подарувала мені моя майже сторічна бабуся. Дуже красиві, не дуже дорогі, але мають певну історію. Я зберігаю їх, та мені ніколи не спаде на думку носити це намисто. Адже, по-перше, перли – це прикраси одиноких жінок, вдовиць або розлучених. А по-друге, це намисто подарував бабусі один з її чоловіків, а була вона одружена двічі. І двічі залишилась вдовою. Навіщо мені тягнути на себе таку долю? До речі, інколи буває так, що подружка дарує вам свою ну геть нову сукню. Чому? Ну, тому що вона з неї безнадійно виповніла. Ви щасливі, сукня нова, дорога, модна. Тільки не дивуйтесь, що незабаром самі почнете набирати вагу і не будете знати, звідки те горе береться. До речі, на секонд-хендах багато таких речей, з яких виповніли їхні попередні господарі. І ще там багато так званого виморочного майна, тобто речей, які залишилися після людей, котрі пішли в інший світ. А от чому, через які недуги чи проблеми вони туди пішли, ми ніколи не дізнаємось.
Але це не всі історії з моєї скриньки історій на сьогодні. Зараз я розповім вам про свою бабусю Марію, от чиї перли якраз лежать у мене на столі, якій цього року виповнюється 100 років. Моя бабуся найстаріша представниця мого роду, і я перебираю від неї багато різних знань та умінь. Бабуся живе вже ціле століття і помирати не збирається. Всі померли. Обидва її чоловіка, сестри, брати. А бабуся, переживши голод, злидні, війни, евакуацію, у засвіти навіть не думає. В неї самої є з цього приводу дуже цікаве пояснення. Це ж феномен. Чому? Там, на тому світі, як каже бабуся, про неї забули. А все тому, що її фотографія потрапила в могилу, тобто була похована разом з покійником. Ось послухайте самі її розповідь.
Я хочу вам сказать, в моем роду все-таки никто столько не прожил, 99 лет. И пусть вам покажется смешным, мне самой иногда удивление, почему я столько живу. Так вот, у меня в школе, когда я 10 классов еще заканчивала, был школьный товарищ Леня Елицков. Он такой смешной был, и на уроках меня всегда смешил, и поэтому учителя мне однажды даже 4 поставили по поведению. Когда началась война, его призвали в армию. И вдруг я с фронта получаю письмо от него. И он был в батарее какой-то там военной. И просит у меня фотокарточку пришли. Ну, я сомневалась, думаю, зачем? Он еще раз, ну, я прошу. Я ему послала фотографию. А в ответ я от него получила письмо. В кармане маленьком моем есть карточка твоя. Так значит, мы всегда вдвоем, моя любимая. Вот так он мне объясняется в своей любви. А через несколько месяцев я от батареи получила письмо, что Леня погиб, похоронен в братской могиле вместе с моей фотокарточкой. Он так хотел. Таким образом, я думаю, боже мой, почему я так долго живу? Да потому что я фотография уже на том свете. И кто-то ошибается и считает, наверное, или вообще забыл, что я еще на земле, а не на том свете. Но моя фотография на том свете уже.
Речі живих людей не повинні потрапляти в труни. Таким чином ви порушуєте рівновагу світів. Найчастіше рівновага порушується не на користь живої людини. До її енергетики можуть підключитися потойбічні, не завжди позитивні сутності і почати підсмоктувати життєві сили. Тоді в живої людини, до якої підсилився такий собі вживень, з'являються хвороби, апатія, депресивні стани, нічні жахи. Добре, що моя бабуся шаманка, і вона сама зуміла якимось непояснювальним способом повернути енергетичні потоки в зворотньому напрямі. Вірогідніше за все, не сутності із засвітів висмоктують енергію з моєї бабусі, а навпаки. Але достеменно цього ніхто не знає. Якщо ж уже так сталося, що ваші речі, а особливо фотографії, були заколочені в труну з покійником, і байдуже, чи потім послідувала кремація, чи природній спосіб поховання у землю, що треба робити? Придбайте невеличке дзеркало. Це може бути щось на кшталт 15 на 10 см. Дзеркало слід покласти під ліжком в районі подушки. Але увага! Віддзеркалювальною поверхнею треба покласти від себе, тобто в підлогу. Дзеркала взагалі-то є магічні портали. Кожен шаман має своє шаманське зеркало, в яке він бачить тих духів, які приходять до нього під час камлання. Звичайне дзеркало, воно також має силу. Тільки слідкуйте за тим, щоб дзеркало нікуди не зсувалось з того місця, де воно лежить, особливо під час прибирання. До речі, якщо ваша дитина без причин плаче ночами, спробуйте проробити цей фокус із дзеркалом. Можливо, причина сліз та поганого сну саме в тому, що хтось із родових духів хоче з вашою дитиною налагодити контакт. І це не завжди позитивно, дитині, принаймні, це точно не потрібно.
До речі, ще один канал у потойбіччя – це сльози. За сльози, от зокрема в скандинавських рунах, відповідає руна Лагус. Лагус – вода. Да? Це руна води та інтуїції. Із сльозами витікає сила, і не лише із вас, а й з тих душ, які перебувають у потойбіччі, тих, за ким ви плачете. Адже потойбіччя, ну, за шаманськими віруваннями, мало чим відрізняється від нашого з вами світу. Да, там теж треба ходити на роботу, треба їсти і спати, дітям гратися. І для цього потрібні сили. Постійні сльози уносять з лагузом здоровий глузд із всього, що вас оточує. Це паралізує волю, всі бажання, сльози, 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 вони затягують, як у водяний вир, і дуже небагатьом вдається відштовхнутися від дна цього виру і самостійно вийти з такого стану. Адже це замкнене коло. Ну що ж, тепер давайте нарешті про значення карти. Хоча, здається, що тут все очевидно. Карта називається «Достаток». Вона суто про матеріальний світ. Гроші, подарунки, опредметнені активи. Здавалося б, ну, що прихід такої карти дає, що у нашому розкладі виключний позитив. Але не забуваємо, що ми маємо справу з шаманським оракулом. А шаманізм нерідко дає нам інформацію з того іншого світу, світу на виворіт. Тому така карта може дати нам відсил до заповіту якогось родича. І отримання матеріальних цінностей по заповіту може бути пов'язано з певними умовами. І добре, якщо ці умови полягають лише в сплаті податків по майну померлого родича. Нерідко такі умови передбачають дуже тісні контакти зі світом мертвих. В самому світі мертвих нічого страшного насправді немає, але є нюанси. Багато фільмів жахів побудовані за традиційним сюжетом. Сім'я переїжджає в будинок, який залишився у спадок від якогось химерного, маловідомого родича. В будинку починаються дивні та загадкові події, які можуть закінчитися драматично. Повірте, це дуже життєвий сюжет. Адже будинок буде акумулювати в собі все, що коїлося в ньому роками. Подеколи ми не готові приймати сценарії чужих помешкань і чужих речей. Наші бабусі і дідусі, а також нерідко і батьки, вони прожили непросте життя.
Я би не радила голитися бритвою дідуся чи батька, а також надягати на себе всі бабусини чи мамині прикраси. Виходити заміж у бабусиній сукні чи вишиванці, повірте, це теж погана ідея. Звичайно, викидати все це на смітник не можна, адже такою поведінкою ви прогнівите родових духів і назавжди попсуєте з ними стосунки, а жити без їхньої підтримки ой, як непросто. Нехай всі передані у спадок речі лежать у красивій скрині чи шкатулці. Про них не слід забувати, їх варто діставати, перекладати, провітрювати, чистити. Це прекрасна ідея для фотосесії. Але не більше. Далі знову. Покладіть усе в надійну схованку і живіть своїм життям. Не тягніть на себе життя чуже. Адже навіть за яскравими романтичними історіями про кохання в шлюбі бабусі та дідуся можуть бути історії, про які вам невідомо. Про злидні, тривоги, страждання, голод. Тому не поспішайте надягати бабусине весільне намисто. І так само не плануйте передавати у спадок своїм дітям свої коштовні речі. І не вимагайте, щоб діти надягали ваші речі в майбутньому. Не забувайте, ми тепер теж покоління, яке вже пережило війну. Слід зробити так, щоб енергетика війни вигоріла на нас і не перекинулася на наших дітей. Ми повинні перемогти в цій війні раз і назавжди, щоб припинилася сумна традиція, за якою кожне покоління українців живе з війною. Ця війна має бути останньою. Ми повинні поставити крапку. Ми не маємо права передавати цю війну своїм дітям.